Всім привіт, каналі Vits п'ять, і сьогодні ми з вами порибалимо. Я вже колись давно знімав таке відео, але пройшло з того моменту багато часу, багато оновлень, змінювали взагалі багато чого. І тому вирішив ще раз записати це відео. Але перед цим не забудьте ставити лайк, підписуйтесь на канал, вводь мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку і також мотивацію мені далі знімати відео. Всім дуже дякую, хто його ввів. Також заходьте у мій телеграм-канал. Зараз бачите ку ар код на екрані і посилання у описі. Ну, а ми переходимо до відео. Ну що ж, я зараз знаходжуся біля риболовного магазину. Ось тут от він є. У нас таких магазинів взагалі є три. Один ось тут, ще один ось тут і ще один у нас ось тут. Отакий от білий гачок. Коли ви прийшли до магазину, ми заходимо всередину, підходимо до ен пі сі, і нам потрібно купити тільки одну річ, обов'язково. Все решту по бажанню. Обов'язково вудочку, я думаю, це зрозуміло чому. Якщо ви не впевнені, чи зайде вам взагалі це от з-, заняття, не купляйте професійний спінінг. Ну, хіба що якщо у вас дуже багато грошей. Я би вам би радив би купляти покращену вудочку. Проста вудочка доволі погана, тому що там половина риби буде тікати. Тобто краще брати покращену вудочку. І по бажанню можете взяти ось таку от приманку. Є швидкий улов, найбільший рак і золота риба. Логічно, золота риба буде набагато краще, ніж якийсь там швидкий улов, але це вже на ваш розсуд. Різниці між ними, е, як такої, зрозумілої, нема, просто десь буде швидше ловитися риба, там якась крупніша риба, ну і так далі. Але вам потрібно обов'язково купити вудочку. Це все в мене вже куплено, ось є вудочка покращена, і є десь тут ось найбільший рак. Все, ми це беремо, давайте сідаємо у машину і їдемо на точки риболовлі. А які в нас є взагалі такі точки? Ось такі от сині гачки. Він у нас один є тут, один є ось тут, ось тут. Є такий на воді, до речі, тобто це можна взяти катер, наприклад, отут, тут, оренда катерів, і просто туди піти рибалити. Також ось тут є. І ще один десь тут був, але ні, напевно, все-таки немає. Тут є ще заборонена рибалка, але це вже не це, це вже для мафії. А ми їдемо сюди, тому що це нам найближче. Ну і коли ви сюди приїхали, ви можете натиснути англійську R і подивитися інформацію про риболовлю. У нас є тут рівні, і логічно, чим більший у вас рівень, тим більше ви різних риб ловити можете. І, наприклад, ось тут от остання риба, це, е, короп кой. Тобто це логічно буде якась дуже дорога і взагалом велика риба. Е, тому сенс взагалі тут працювати є, тому що чим більше ти тут працюєш, тим більший буде в тебе рівень і логічно платити тобі за це буде більше. Ми підходимо ось сюди, от, до нібито причалу, ну краще, до краю.
Дістаємо вудочку, ми її кладемо в руки і також використовуємо наш е, улов, точніше найбільший рак. Е, просто так от правою кнопкою і використати. Ага, нам потрібно взяти її в руки і тепер. А, її можна використати у відкритому морі. Добре. Тоді поправочку роблю, тому що раніше можна було використати її і ось так от. Але можна тепер її лише у відкритому морі. Давайте тоді нам цього не треба, ми візьмемо просто вудочку і починаємо рибалити. Щоб закинути вудочку, ми натискаємо ел ка ем. Все, ми зачепили, і у нас ось є такий от значок. Чекаємо, коли щось відбудеться. Коли у нас появляється ось така от червона штука, нам потрібно тримати рибу максимально посередині, і щоб вона не перехилялася сильно. Все. Ми виловили рибу і продовжуємо далі ловити. Давайте я десять хвилин перебалю і подивимось, скільки я за цей час зможу виловити. Ну і що ж, закінчилось у нас десять хвилин і наловив я ось ці риб. Ніби небагато, але якщо ви помітили, я ще складав риби у мій багажник. Зараз я їду на е, ринок і хочу їх продати. Ну що ж, я на ринку. Нагадаю, він у нас знаходиться ось тут. Ми підходимо до ось такої ніби комірочки, навіть не знаю, як це назвати, можете підказати в коментарях, до рибака. І продаємо все, що у нас є. Тут можна окремо продавати все, що у нас є. І окремо все продаємо. І заробив я близько семи тисяч. Але нагадаю, що, по-перше, в мене перший рівень рибака, тобто я не... І заробив я сім тисяч. Але нагадаю, по-перше, що в мене перший рівень рибака, по-друге, що я працював всього лише десять хвилин. Якщо працювати більше часу, е, наприклад, з якимось тим от швидким уловом, тобто з тим от приманками в морі, і з професійною вудочкою ви наловите в разів, умовно, два або три більше, ніж я. І тобто за десять хвилин це буде, ну, напевно, під двадцять тисяч. А якщо ще й у вас буде високий рівень, самі можете уявити, скільки ви будете там заробляти. Тому, як на мене, рибак — це дуже хороша робота, е, такий ніби підзаробіток, особливо, думаю, для новачків, якщо, звичайно, у новачка буде гроші на е, вудочки і так далі. Ну, але свою оцінку ви можете написати у коментарях. Всім дякую, хто дивився до цього моменту. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па.